І на Майдан виходило щодня більше і більше людей. Тоді у мене віри в те, що це початок революції, ще не було.
У Чернігові студенти музичного коледжу імені Левка Ревуцького презентували виставу «Ми – Майдан», присвячену подіям Революції Гідності. Вона охоплює історію очевидців подій дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми мусимо пам'ятати, якою ціною наша свобода, мусимо пам'ятати, хто є ворог, мусимо пам'ятати, що ми не маємо бути жертвами, що ми маємо боротися за свою свободу, життя. Як виявилося, деякі студенти не зовсім були в курсі, що це, що це таке, що це таке Революція Гідності і що, так, що в собі в повній мірі означає слово «Майдан». Їх можна зрозуміти, тому що на той момент їм було років по п'ять, по чотири. А, і саме важливість пам'яті таких подій, які є, на мою думку, дуже знаковими.
Одна з ключових історій у виставі стала розповідь активіста Федора.
Були певні щоденники, які ми е, собі вибрали, вивчили, і кожен читає певний текст е, якоїсь людини, яка тоді брала участь там.
вісімнадцятирічна Єлизавета Лесь розповіла, що про події на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому дізналася не одразу, бо ще була зовсім малою. Проте вважає, що всім українцям треба знати та пам'ятати свою історію.
Такі вистави – це важливо, щоб мої ровесники, молодші діти, навіть старші, вони реально усвідомлювали, що відбувається. Бо мені дуже подобається гасло, яке сьогодні буде також присутнє, зміст нашого життя – боротьба. Ми повинні зараз теж боротися, щоб це не було даремно, щоб ця боротьба, вона дійсно мала сенс, щоб цей Майдан, він мав сенс, щоб ці смерті, щоб люди, які пішли туди, щоб це все мало сенс.
Молоді люди точно мають це знати, бо вони наше майбутнє. І для того, щоб їхні вже діти не переживали війну, наше покоління має точно і глибоко закорінити їм в голові ідею і розуміння, хто вони є.
Перші дні Революції Гідності, студенти, які збиралися там, активісти, музика, сум, рани, смерть, боротьба – це все передано у виставі «Ми – Майдан». Пам'ять про історію нашої країни та боротьба українців стали визначальними для цієї вистави. І ця історія є важливою для нас.
Те, що зараз іде війна, це частково причиною цьому є те, що покоління, яке було до мене і моє, Не допрацювало в цьому сенсі, в цьому плані. Ми не знали, хто ми є до конкретного моменту. Тому, щоб це не повторювалося, ми маємо пам'ятати всі ці події.
Ми повинні це висвітлювати, показувати, кричати про це, щоб люди розуміли, що відбувається, і щоб люди в майбутньому мали змогу впливати на країну, мали змогу її змінювати і мали змогу жити в ній.